Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Декатилен п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
дванадцяте серпня тисяча дев'ятсот шістдесят перший. На календарі субота. На вулиці комфортні двадцять градусів за Цельсієм. Тож чимало жителів Берліна повиходили на прогулянку. Ніхто з них тоді не знав, що це останній день, коли вони можуть вільно пересуватись містом. Наступні двадцять вісім років Берлін буде розділяти залізобетонна стіна. Здавалося, все сталося за одну мить. Вночі з дванадцятого на тринадцяте серпня вздовж кордону між Західним та Східним Берліном що два метри вишикувались охоронці. Водночас воєнізовані загони почали розмотувати колючий дріт. Майже двісті вулиць перекрили. Десяток ліній метро та трамваїв заблокували. Саме так почалось будівництво Берлінської стіни. Щоб зрозуміти, що відбулось, потрібно трохи передісторії. Берлін, як і вся Німеччина після Другої світової, був поділений на дві частини. Західна контролювалась Францією, США та Британією, а от східна – Радянським Союзом. Попри цей поділ, місцеві мешканці могли вільно пересуватись містом і суттєвих обмежень не відчували. Однак у серпні тисяча дев'ятсот шістдесят першого ситуація змінилась. Кордон з умовного перетворився на цілком реальний. Комуністи офіційно заявили, що вони почали будівництво стіни, аби захиститись від фашистів та шпигунів. Однак по факту радянська влада це почала робити, аби зупинити масову втечу людей з Німецької Демократичної Республіки до економічно розвиненої Федеративної Республіки Німеччина. До серпня шістдесят першого кордон між обома частинами міста щодня перетинали триста-п'ятсот тисяч людей. Тепер шлях було перекрито. Американський кореспондент Роберт Лохнер мав дипломатичний паспорт, а відтак і міг переходити кордон. Він одним із перших зафіксував той хаос та розпач, який охопив мешканців Східного Берліну. Станція Фрідріхштрассе. Остання зупинка перед тим, як німці вирушали у бік Західного Берліну, була перекрита. Сотні людей, що бажали сісти у поїзд, зупиняли загони озброєних охоронців. Тоді американського кореспондента найбільше вразила жінка, яка повільно піднялась сходами та підійшла до озброєних правоохоронців. Вона у них запитала, а коли наступний поїзд до Західного Берліну? У відповідь молодий хлопець, посміхаючись, їй сказав, а його більше не буде, бабусю. Ви всі тепер опинились у мишоловці.
Так в одну мить життя людей змінилось. Сходити на закуп в улюблений магазин чи відвідати звичну майстерню, якщо вони знаходились в іншій частині міста, тепер стало неможливо. Стіна розділила рідних та друзів, а ще мур забрав можливість працювати та навчатись. Багато людей зі східного Берліну, які працювали на заході міста, тепер змушені були шукати роботу, але вже на східно-німецьких заводах. І навіть якщо її знаходили, то відчували дискримінацію. Наприклад, керівництво їх не допускало до ключових чи управлінських посад. Дісталось також і вчителям, які працювали на заході міста. Їх назавжди відсторонили від системи освіти Німецької Демократичної Республіки. Покарали також східно-берлінських студентів, що навчались на заході міста. Їх не відпустили продовжити навчання і натомість примусово відправили працювати на заводи. Постраждали й учні старших класів. Їм не дозволили завершити навчання, а натомість відправили до ремісничих училищ. Звісно, офіційно перейти на інший бік стіни було можливо. Але для цього, щоправда, потрібен був спеціальний дозвіл. Спроба нелегального перетину каралась позбавленням волі на строк до восьми років, або ж кулею, яку випускали охоронці. Лише за документально підтвердженими даними, при спробі перетину муру було вбито сто сорок людей. За неофіційними даними, жертв було понад тисячу двісті. Берлінська стіна простояла двадцять вісім років та стала символом поділу світу.